Вітаю, шановне панство! Сьогодні будемо грати в Майн. І сьогодні ми знову на челенджах. Сьогодні ми будемо робити челендж. Краще показати. Я починаю стандартне виживання. Копаю. Угу. Коли ми ходимо, ми рандомно зачаровуємо предмети. Тобто, якщо я зараз зроблю меч. Ой, якщо я зроблю дерев'яний меч або кирку і піду, вони автоматично зачаруються на щось. От такої. І тому ми сьогодні поставимо за нашу мету, ми поставимо вбити дракона. Шок. Перший раз на цьому каналі. А, добре, другий. Другий раз буде на цьому каналі вбивається дракон. Шок. Тому нам зараз зачаруються просто всі предмети. Я не знаю, що робити. У мене забитий вже трохи інвентар, тому що ці предмети, вони зачаровані на різні зачарування. О, Silk Touch. Угу. Так, розуміємо. І, напевно, зараз страта. Я, коротше, зараз візьму просто добуду дерева. Зразу зроблю. Так. І зараз я прибіжу туди, де вже є камінь. І тут вже ми скрафтимо кирку і накопаємо камінь. Так. Опа. Копаємо. Бам, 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 бам. Це у мене було за вікном. Дощик. Шок. Так, робимо кірку кам'яну і меч. Ідемо шукати, коротше, село. Так, це все викидую, тому що це жах. Воно забиває мені інвентар. Так, м'ясо ми забираємо з собою. Шукаємо, коротше, село, і потім ми там добудемо інші ресурси. Що логічно. Йой, почекай. Воно вже в екран не поміщається. Шок. 500 разів. 500 разів зачарував предмет. Такої, блін. От такої. Дідь. Нам треба знайти село. А де може бути село? Село, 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 село. Дуже цікаво. Це версія 1.16.5, наче. Тому тут гори не такі вже великі, і ми можемо простіше знайти. Треба тільки сходити десь пошукати, де воно знаходиться. Дуже велике питання, де воно може бути. 100% десь поруч, тому я зараз швиденько збігаю десь тут. Ні, ми десь заспавнились в горах, біля гір. Наче не 1.19, але гори здоровенні. Там болото, в болоті не буде селянина. Напевно, треба робити кораблики на кораблику? Чи ні? А, ні, там є прохід. Це добре. Шок. Це квітковий біом? Я знайшов квітковий біом, а села немає ніде поруч. Що за дурня? Щось я зовсім не бачу, щоб десь хтось був. Ой, мені треба це все викинути. Я забув. Ой-ой. Воно вже не поміщається. Давайте зменшимо інтерфейс, подивимося. Бам. Ой, не так. Отак. Чи. О. Ого. Жесть.
Краще було б поставити, до речі, мод, напевно, на те, щоб підглядувати, що там за зачарування. Типу, там є мод scrolling tooltip, щось таке. І там, коротше, просто, наче це в ММО якийсь, воно просто прокручується, якщо не поміщається в екран. Напевно, треба робити, коротше, кораблик і йти шукати, де ми можемо знайти село. Тому що село нам треба. Або можна навіть без села, а знайти залізо трохи. Реально, а наше нам село? У нас зараз предмети так зачаруються, що ми того дракона з вантапа уб'ємо. А до речі, тут предмети можуть бути більше 10 рівня. Поки не знаю, тому що тут багато зачарувань, воно рандомно чарується. Ну, побачимо, коротше, як будемо бігати. Точно, що буде працювати, це looting. Бам. Три курки. Бам. У мене тепер <laughs> 5 стаків чи скільки. 4 нестакованих стаки свинини. Нам треба знайти, може, якесь залізо, печеру, може, село. Село навряд чи ми знайдемо, я бачу тут болото навколо. О, залізо! Так, нам треба відро зробити. Щоб зробити відро, нам треба піч. Бляха, а піч ми не можемо <laughs> зробити. Уже ніч, жах. Ну, я не дуже боюся, але все одно трошки боязко. Можна було б якось зробити, щоб якісь предмети не чарувались. Тому що кірки <laughs> постійно чаруються на шовковий дотик, і це... О, і це не те, що я хотів би отримувати. Так, крафтим ще одну кирку. А в сенсі. А, напевно, тому що воно зачароване, тому і не можна. Так, робимо піч, а в печі ми зробимо вже відро, а відром вже зробимо нам цю. А відром, коротше, зробимо портал в Незер. Головне швидко знайти прохід до цього. До фортреса. Так, поки немає, копаємо вугілля. Нам треба шматочок вугілля. Пам, смажем. Можемо ще накопати на піч. Якщо ти стоїш, нічого не чарується. Це добре. Так, два вже є. Так, два. Нам ще треба один. І ще б я броню б зробив, точно. Ми ж, якщо броню зробимо, то будемо непереможні просто. Так, це вже на відро. Відро нам треба. Ми будемо в нього збирати лаву, воду і робити портал. Залізо можна пустити. Або ще знайти і зробити нагрудник, або зробити меч або кірку. Але я думаю, цієї кірки нам вже назавжди хватить. Вона там вже жорстка така. Дуже мощна. Так, нічого не видно. Я сподіваюсь, там ще немає бляха-муха. Добре. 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 О, краса яка. Добре. Кораблик робимо, напевно. Ну, я б хотів би село знайти. Але якщо не знайдемо, то нічого. Робимо кораблик і поплили звідси. Я сподіваюсь, що десь є лавове озеро. Не те, щоб воно було дуже корисним, але з ним би було простіше. Добре, воно дуже корисне, тому що я не хочу добувати діаманти, наприклад. Чому воно зачарується? О, Весь інвентар в цьому. В лататтях. Весь інвентар забитий лататтями, які зачаровуються рандомно. Так, я бачу там крипера. Стук його по голові. Все, і вмер. Тю. Занадто просто якось було. Точно, ми можемо зробити ж ліжко. Так, почекай, почекай, почекай. Треба ліжко зробити, тому що. І скіпнем ніч. Так. Мені тільки дерево ще треба кусок. Зараз, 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 зараз. Ще треба шматок. Так. Раз, два, і ліжко вже готове, і ми вже спимо. Ми вже скіпаємо ніч. Тільки хай стукне, я стукну сам. Nice. Так, верстачок треба, напевно, з собою забрати, а то ми постійно щось крафтимо верстаки. Так. Вже 3200 разів зачарували предмети. Це багато. Тільки мене бісить, що воно спамить постійно. Я б це прибрав би, але не знаю як. Зовсім щось нічого не можу знайти. Нам треба відро. Блін, треба було води набрати, коли я був біля річки. О, вода. Nice. Пішли. Коротше, видимо, воно тільки зачаровується на максимальне зачарування, яке може бути, і все. Тому ми не отримуємо якоїсь ультрасили 20 трильярдів туди-сюди, що ми з вантапа вбиваємо візера, він вбиває дракона. Де лава? У мене питання. Питання. Де лава? А це, до речі, ми можемо навіть оновлювати. Типу, хоп, і воно вже без зачарувань. Шок. Тоді виходить, що відро у нас кожен раз оновлюється, як ми виливаємо воду. І тобто, в теорії це може робити лаги. Добре, і я не впевнений, але в теорії це може робити лаги, якщо це будуть багато людей одночасно робити. І виходить, що так може залагати цілий сервер в теорії. Треба буде поресерчити, пошукати, може, дійсно таке є. А от ліжко. А, ліжко зачаровується, воно просто не переливається. Ні одного озера лави. Це повний жах. Де лава? Ні села, ні лави, нічого нема. Може, я щось не так роблю, <laughs> я не знаю. Я один раз спідранив на сервері. На стрімі я один раз спідранив майн. Я доходив постійно до Незера за 15 хвилин чи скільки, а потім помирав там. <laughs> Хто ричить? Та й зомбі. Шок. Ну, на таких же ж галявинах бувають ці озера лави. Де вони? Куди вони ділись? М? Але виходить, якщо ми помремо, то ми все втратимо. І тоді відео закінчиться. Шок! Відео закінчиться, коли я помру. Скоріш за все, добре. Я можу другий раз спробувати. Не факт, що в мене це вийде в другий раз. Я бачу тут печери, не бачу лави ніде. Може, я ж дійсно щось не так роблю. Купа печер і нема ні одної озера лави. Так не буває. Може там озеро? Ні, то вода. О, от там схоже щось місце, як там має бути лава. Ні, то теж вода. Я вже на копіумі. Хожу, збираю, шукаю лаву. Я дійшов до краю. Так, це капець. Я ж забрав. Ні, я не забрав кораблик. І це погано. Треба було кораблик забирати. Човен нам треба. Шок. Шок. Бляха. <laughs> Я забув вже. Так, робимо човник. Напевно, треба зробити меч. Залізний. Так? Добре. Я роблю залізний меч. А кам'яний викидаю. Так, верстат забираємо з собою. 5700 разів. Шок. Якщо б я був озером лави, де б я заспавнився? Наприклад, отут. Я б заспавнився тут. Ні, тут вода. Я думаю, як вода, а мені треба як лава. Щоб я непередбачувано кудись біжить якийсь нубік, і непередбачувано він падає прямо вниз. Так. Це спідранерські темки. Може дивитися в один піксель води. Це було страшно. <laughs> Добре. Жах, я не бачу ні одної землі. Може більше чанків поставити? Почекай. О! О, село! Село, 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 село. Nice. Nice, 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 nice. Село. Село — це добре. В селі ми можемо що? Ми можемо натирити ліжок, напевно. Добути ще заліза з голема. Що ще можна там? Там десь поруч може бути лава, в теорії. Але це тільки в теорії. Тому не факт, не факт, не факт, не факт, не факт, не факт. Йоу, пацани, веде. Залізні нагетси. Угу. Тут нічого. А де селяни? Куди ділись всі селяни? О, я чую одного. Тут ліжечко. О, що продаєш? Картоплю? У мене немає. Я не зможу зібрати стільки картоплі. Видимо, село нам не треба. Я не бачу навіть тут голема. А він має бути, він, типу, з якоїсь там версії став жителем села. І, типу, він обов'язково Ого, нічого собі я швидко ламаю. Він став жителем села, і тепер він спавниться обов'язково в кожному селі. Це з того, коли поміняли повністю систему купівлі, продажу. Сідло. Угу. Ага. Добре. Тут один селянин і немає голема. Це що за село? Бам! Бам! Я тепер буду вбивати всіх, кого бачу. Добре, це була погана ідея, тому що у мене тепер забитий інвентар різним. Все три шкіри. Так, чотири шкіри. Так, видимо, більше, коротше, меч не буде чаруватися.
От він зачарувався на те, що він зачарувався, і все. Добре, не треба, напевно, вбивати всіх підряд, тому що я собі так забиваю тільки інвентар. У мене і так м'ясо є. А я ще забиваю собі інвентар м'ясом, яке не стакується. Якщо б я дійсно був лавою, де можна було б заспавнитися? До речі, можна вночі побігати, напевно, вночі буде простіше видно. Я побачу з більшою вирогідністю, де воно знаходиться. Я, до речі, я пічку взяв, я молодець. Я пічку взяв. Тому що в пічці ми, наприклад, якщо побачимо залізо, ми можемо накопати залізо і переплавити його. Зробити собі броню. Бачу зомбі і ендермена. Ендермена нам треба вбити, якщо ми хочемо в енд піти. Ну, давай, ти сюди. Де ти? Так. Жесть ти! Так, два pearls є. Тепер нам треба більше трошки. Бам! Так, і ще 6 тепер у нас шкіри. Бам! 5 шкіри! З одної корови? Жах! Так, тепер <laughs> крафтим. Так, тапки. Нагрудник. І що ми ще можемо скрафтити? Штани? Ні, не хватає на штани. Ну тоді шапку, напевно. Так. Бам-бам-бам. І верстат заберемо з собою. Все, тепер ми зараз зачаруємося, поки будемо бігати. Ай! Вмер. Де ж може бути... Так, чанки я забув зменшити. Де ж може бути лава? Ну, в печері є, але в печері ще треба спуститися якось вниз. Дуже цікаве питання. Насправді, дуже цікаве. Не бачу. Я зараз вночі бігаю, лава має у мене світитись дуже яскраво. Але я її не бачу. <gasps> Лава. Бляха. Добре. Але там, наче тільки одне відро. Що я з одним відром зроблю? Мені треба багато. Ну добре, можна на крайняк дійсно в печеру збігати. Але я боюсь, що я там помру. Жах. Опа, там щось теж світиться, щось світиться, щось світиться. Я сподіваюся, це лава. Або це... Не знаю, щось світиться, так це світиться, це точно. А що? Це теж одне відро. О, точно, у нас же ж цей Фростволкер є. Льодохід. Один. Одне відро там, одне тут. Ми все одно не зберемо нічого з цього, якщо у нас буде два відра. Нам їх треба 10, мінімум. І ще я не вмію будувати оці спідранерські портали. Типу, які там 3 блоки поставив і вже можна зробити портал. Теж може бути лава. Отам, напевно. У мене навіть немає чим підсвічувати. Шахта просто пушка. Так, мені треба якісь блоки, щоб вибратися звідси. Там шахта швидко закінчується, коротше. Вже ранок скоро, а я досі бігаю по лісам, шукаю лаву. Може якусь пустелю знайти? В пустелі точно простіше знайти, тому що там вони спавняться дуже часто. Плюс там нічого немає, тому буде простіше знайти. Треба подумати. Я дійсно не бачу ні одного світіння, щоб там була лава. Я зараз от оглядаюсь і дивлюся, я не можу знайти. Це зараз що? Це майже закінчення ночі. А я досі бігаю.
Там якась гора, але навряд чи там щось є. Треба далі йти шукати, що? О, я пам'ятаю, в одному лісі, от такому, от, знайшов озеро лави, і воно мені пів цього спалило. Саме в виживанні, там, де ми з модами грали, з кріейтом. Це на стрімі було. Ну, я бачу ще одного ендермена, ми можемо його вбити. Бляха! Не бий. Що він пригає в воду? Він що, дурачок? Він ж коциться від води. І з нього нічого не... О, випало, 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 випало. Обманув. Почекай. Краще підібрати, потім їсти. А то зараз заюзаю, тому що я їв. Опа, ще один. Не бахай. Що, не випало? А, випало, випало, випало. Тепер у мене їх 6. Nice. <laughs> І ще в горах бувають озера. 6 ендерперлів це вже багато. А мені треба їх скільки? 12, так? І ще плюс декілька запасних, типу штук 15-16 треба, щоб зробити око. А потім ми підемо дракона вальнем. Щоб раз, два і все, раз, два і все, раз, два і все. Я бачу ще одне відро. Чому вони по одному спавняться? Це жах. Чого по одному спавняться відра лави? Я не зберу так ніколи портал. Напевно, треба все-таки йти в шахту. Типу, що я ще зроблю, якщо не піду туди? Треба тоді якось добути факела і піти. Тоді є ідея, ставимо піч і плавимо дерево, робимо дерев'яне вугілля, а з нього факела. Ще треба почистити інвентар, тому що в мене він тут в кістках якихось рандомних, просто камінь. Напевно, це саме нормальний метод, що я зараз іду в незер, але 100% я там помру. Або в печері, або в незері. Тут одне з двох. Десь то і помру. Так, 16 факелів. Ну, мені треба був один всього. <laughs> Добре. Я просто не буду їх ставити, буду бігати з шейдерським Dynamic Light. А де тут печера була? Я бачу печеру, я бачу печеру, я бачу... Ой, ну. Ми спускаємося в печеру. Йоу, вперед. О, залізо. Мені все одно, я в шкіряній броні, але я вже безсмертний майже. До речі, є ідея. Це буде трошки більше часу займати. О, добре. Це буде займати трошки більше часу, але це вже плюсик такий невеличкий. Ми можемо просто переплавити вугілля на дерев'яшки якісь. І все. Це буде довше, так, але це жах. Інвентар весь забитий просто сміттям. Тут шахта була 2 пікселя. Добре, тут ще одна є. О, а тут уже вона вже виглядає обіцяюче. А, у мене є дерев'яшка, все. Виглядає дуже обіцяюче. Що воно зараз оп-оп і все.
До речі, я ж можу так зробити, реально. Типу, попробуй тільки підійти. Може просто поставити і поламати його. Отак. Хоп. Опа! І у мене вже 9 і 9 їх, а не так, як було. Nice. Я тебе дошкою вбив. Угу. Я не знаю, що має статися, щоб я зараз помер. Добре. Напевно, я маю впасти просто в лаву. Заспавниться прямо над лавою і щоб мене скинули. О, тут ще закинута шахта. Так. І я бачу... Так, бачу озеро лави. Добре, перед тим, як ми туди підемо, ми зараз переплавимо всю нашу руду. Спочатку вугілля плавимо на дощечки. Так. І ще пару... Чел, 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 чел. Чувачок. Купа м'яса, і воно все не стаковане. Я, коротше, тільки великі стаки залишу, а остальне викину. Блоки треба було, напевно, залишити, щоб було чим будуватися, якщо що. Так. І тепер робимо броню. Чел. Так. Два. Ну, мені, напевно, треба тільки саме основне. Нагрудник. Штани, напевно, ще. Нагрудник і штани зробимо і все. Або скільки? Чи мені тут на всю броню хватить? Ні, броня, вона коштує 24, якщо я правильно пам'ятаю. А ми використаємо 18. На що може хватити 18 заліза? Якщо я правильно порахував, то це майже вся броня без шапки. Якщо я правильно порахував. Тому що в мене їх навіть не 19, а 20. Це без тапочок, без тапочок, без тапочок. Чи дві... Почекай. Наче без тапочок вийде, типу, вся броня, крім тапочок. Або крім шапки. Я не пам'ятаю точно, але подивимося зараз. Так, штани готові. Коротше, ні, на мене не вийде, має тільки вийде нагрудник і тапки. Ну так, без шапки, так як я і казав. Ну, чекаємо, що. Головне, щоб мене зараз ніхто не штовхнув в лаву. То буде капець. Я стою, плавлю, а мене зараз хтось хоп і штовхнув. І я впав, і я лежу в лаві, відпочиваю трошки. Але мене дійсно мало хто прибиває. Я відчуваю себе імбою. Так, 7. Можу ще одні штани зробити. Добре, я не буду такою дурньою займатися. Дошки зразу тут зробити. Так, 8. Бам. А я забув! Я не можу зняти. А я не можу зняти його, тому що там curse of цей of binding. Чел. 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 О, чел. О, чел. О, чел. Напевно, сокиру зроблю. Раз уже так пішло. Пора робити портал. Я знаю, що це робиться так. Ставиться сюди. Ні, <laughs> це не так робиться. Добре. Тоді так. Тоді тут копається так. Ставиться от так. Сюди вода. Як я себе ненавиджу, <laughs> це просто жах. А як я підпалю? Почекай, я щось не подумав. Що як я підпалю? У мене є один шматок, мені треба ще десь знайти цей. Ну, а що ви хотіли? Ви знали, на що ви... Ой. Я хоч правильно його розмір зробив. 2, 3. Так, все правильно. Все. І треба ще гравій знайти і добути кресало, щоб зробити. Цікаво. Де я знайду Накресало собі гравій. Ну тут має бути, якщо я в печері. А, я ж можу вже так ходити. Десь тут має бути. Діаманти? А, я мовчу. Будь ласка, нічого не говоріть. Будь ласка. О, так цей. Пам-пам, пам, пам. Буду вже закриватися, чим є. Так. Чекай, напевно, треба рукою довбити, тому що там в мене шовковий дотик. Угу. Ні, я розумію, звісно, та. Угу. До речі, offhand не зачаровується. Я тільки що побачив, типу, якщо я сюди покладу щось, то воно не зачарується. Типу, от на гравій, наприклад. Реально. Ок. Факела на mending, як вам таке? Треба, якщо б я це зразу дізнався, можна було б туди щось покласти. Nice. Nice, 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 nice. Кладемо сюди так. І кресало. І тепер ми йдемо назад. Так, а назад це куди? Куди це назад? О, я втратив дорогу. Ну, я можу ще один, напевно, портал зробити. Ні, навряд чи тут вийде. Ну, це точно не тут. Звідки я прийшов? Звідси? Yep. Nice! Speedrun! Let's go! Не над лавою, не над лавою, не над... Дякую. Так, але ми десь в ямі. Угу. Так, яка висота? Висота 35. А в мене не буде чим копати, якщо я використаю її. Ну, давай трохи блоків. О, вони стакуються по одному. Ой-ой-ой-ой-ой. Це погано. Так, почекай, координати, координати. Мінус 333, 8, 37. Добре, треба краще сфоткати. Краще сфоткати. Йоу, що ти? О-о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 . Ще сюди. Ні, там лава. Мені точно не туди. А там от є прохід навіть. Що так, точно. Шок. І пів інвентаря не забивається камінням. Nice. Тільки марно, напевно, я викинув факела, а так все прекрасно. А що я викинув? Наче нічого такого. Так, мені б тепер вийти на місце, де... О, ні, це було погана ідея. Ну, мені щось здається, що мені треба просто вверх піднятися і все. Треба, напевно, тоді дерев'яною копати. Я пізно поняв, що я падаю. Що не треба так бігти. Щось мені здається, що я над лавою прям. А ні, я просто в базальтовому біомі. Добре. Новина не дуже хороша, але хоч щось. Угу. Базальтові дельти. Ой, я один факел щось залишив. А як я залишив один факел? А, тому що я скопав і, напевно, <laughs> зачарувався. Добре. Де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти? Так, тепер мені страшно. Він, напевно, десь помер. О, добре, це було тупо. Дуже тупо. Давайте так. Спускайся. Один. Це вже в мене 7. А мені треба 15. Я чую ще одну. А, все. Де, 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 де? Як я себе люблю. <gasps> Бляха-муха. Добре. Другий раз я хотів спеціально це зробити, але в мене не вийшло.
Так, в мене блоків більш нема. О, я ще копаю неправильно. Так, треба було копати. Певно, треба логічніше бігати з цим, з сокірою і стукати сокірою, тому що сокіра більше демеджу нанесе, що логічно. Де Fortress? Сьогодні взагалі нічого не можу знайти. Добре, я село знайшов, але село таке собі було. Там один був селянин, і то. Чому не ставляться блоки? Альо? Ой. Це може тому, що я з м'ясом був, то і не ставились. Хто його знає. Тепер ставиться. Там просто червоний біом іде, який я профі. Добре, забудьте, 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 що я сказав тільки що. Ой, eat, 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 eat. Nice. Забудьте, що я сказав. Я не професіонал. Не вийшло, не вийшло. Пам-пам. Знову щось не поставилось. Я не знаю. Сьогодні в мене взагалі щось не йде. О, у мене ж цей. О, напевно, їх можу зламати і потім зробити собі нові. Що це? Що за коробка? Це цей? А, та, це. Як його? Бастіон. Напевно, я з цими чуваками, що в бастіоні, швидко розберусь. Стоп. А то ж може бути спавнер цих іфритів? Як вони? Пломені. Так, бачу скриню. Залізо. Туди його, блін. Жах. Чому? Важкі якісь. Реально. О, діамантова лопата, звісно, це те, що мені. О, обсидіан, до речі, ну, тема. Ми зможемо звідси вибратись. У мене їх 6 плюс 4, 10. Nice! Так це додому, все. Так, тапки нові. Треба було подумати перед тим, як це зробив, напевно. Але нічого. Так. Меч діамантовий. Діамантовий меч, який. І ще незеритовий злиток. Що б мені так везло просто в грі? А де ще скриня? Так тут їх має бути декілька. Я знаю, якщо що, що я не добуду їх. Просто тут ще скрині мають бути. Тут не одна скриня спавниться, тут спавниться декілька. Або три скрині, або дві подвійні. Щось дурня якась. А! Тікай, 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 тікай. Їж. Уф. Saved. Так, шльоп, шльоп. Все, ми звідси тікаємо, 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 ми звідси тікаємо. Я себе <laughs> ненавиджу. Не бий, не бий, не бий, не бий! Дякую. Я себе так ненавиджу через це, це жах. Чел реально взяв, зламав блок. Sorry. Це кінець. Вмер від крінжі. Дякую, хто дивився, хто продивився це повністю. Дякую тим, хто підтримує мене всюди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на інші соцмережі. Підписуйтесь всюди, завжди. Дякую за перегляд. Приходьте ще.